Другий день нанесення розмітки завершується. Якраз зараз чути, що сирена відбій, відбою тривоги лунає. Завершуємо без десяти сім. Ну і хочу показати, що зараз реалізовано. Ну і коротесенько, можливо, розкажу, як тут їхати. Ой. Принцип такого кільця іде, що завчасно потрібно обрати смугу руху. Зараз ще не нанесено стрілки, не показано, але от я вибрав центральну смугу руху. Вона дозволяє, по ній дозволено їхати прямо і наліво. Зараз я виконую з'їзд прямо. Просто їду в своїй смузі руху, далі вмикаю поворот на з'їзд і просто з'їжджаю. Мене розмітка виводить на з'їзд. Якби я хотів їхати е, наліво, то я би просто так само по розмітці звертав наліво. Ось так, якщо коротко, е, не спішіть, е, будьте обачні. Розмітка реалізована ще тільки на шістдесят десь відсотків, немає ні трикутничків, ні стоп-лінії, острівці не заштриховані, знаки тільки завтра доставляться нові. Якщо у вас виникають якісь запитання по даному перехрестю, можете задавати. Коли буде фінішний результат, також зробимо зйомку з дрона, покажемо, як зверху виглядає. А також зробимо інструкцію, я думаю, на цих вихідних для новачків, для водіїв, які тільки починають їздити в автошколах, або кому цікаво, чи вони правильно проїхали дане перехрестя, неправильно. А так все є досить просто.